Бояться як святої води. Москва не хоче бачити Україну в НАТО навіть в далекому майбутньому. Розміщення миротворців під питанням. А в команді Трампа констатують, війну за добу не закінчити. Такі головні теми нашого випуску. Ви на каналі Сейчас. Зараз підпишіться і нумо все обговорювати. Чергове ниття долинає як пісня з просторів Росії. Глава МЗС Росії Сергій Лавров заявив, що Москву не влаштовує розміщення миротворців в Україні. Цитую. Нас, звичайно, не влаштовують пропозиції відкласти українське членство в НАТО на 20 років, що звучать від імені представників команди обраного президента США Дональда Трампа, а також введення в Україну миротворчого контингенту британських і європейських сил, стверджує Лавров, навіть не задумуючись, з якого дива вони мають вирішувати, куди Україна має вступати. Розміщення миротворців по лінії фронту в Україні під питанням. Таку думку висловив кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц. Далі його слова. Якщо буде досягнута мирна угода і Україна потребуватиме гарантій безпеки, то ми можемо обговорювати це лише за наявності чіткого мандату відповідно до міжнародного права. Наразі я його не бачу. Я хотів би, щоб такий мандат був наданий у консенсусі з Росією, а не в конфлікті, сказав лідер опозиційного блоку ХДС ХСС. Мирний план від новообраного президента США Дональда Трампа готовий або наближається до завершення його формування, стверджує народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики. Він наголосив, що повернувся з Вашингтона більш оптимістично налаштований. За його спостереженнями, уже почався перехід влади до нової адміністрації. Менше стало агресивної риторики. Більш конструктивний підхід вимальовується, зокрема і щодо України. Трамп, наприклад, зрозумів, що вирішити це питання за 24 години нереально. Він також зрозумів, що в жодному разі не можна йти на поступки Путіну і не можна вирішувати питання миру за рахунок територіальних поступок України, зазначив Олександр Мережко. Тим часом знову виплив Лавров і вирішив вставити свої 5 копійок стосовно пропозицій Трампа. Він заявив, що такі ініціативи не відповідають інтересам Росії та суперечать пропозиціям президента Володимира Путіна. Він підкреслив, що введення західних миротворців лише ускладнить ситуацію та не сприятиме досягненню миру. Цитую. Якби у Вашингтоні дійсно хотіли покласти край конфлікту, то припинили б постачання зброї Києву, зажадали від своїх сателітів наслідувати приклад і наказали своїх київським маріонеткам припинити вогонь, відновити переговорний процес без жодних умов, скасувавши указ Зеленського про заборону самому собі перемовин із керівництвом Росії, заявив Лавров. Хоча МЗС РФ запевняє, Росія відкрита до переговорів з Україною. Не загадка, що це на умовах капітуляції. Є реакція нашого МЗС. Посол України в ООН Андрій Мельник в інтерв'ю Берлінер Моргенпост заявив, що Україна для завершення війни з Росією погоджується на гарантії безпеки, не пов'язані з НАТО. Дослівно.
Членство України в НАТО залишається на порядку денному, проте питання про гарантії безпеки має для нас центральне значення як тимчасове рішення. Але це має виходити за межі суто політичних обіцянок, подібних до Будапештського меморандуму 1994 року. Наші партнери повинні ретельно зафіксувати військові кошти, які вони використовуватимуть для захисту України, якщо Росія знову нападе на неї. За словами Мельника, такі так звані тимчасові угоди можуть стати частиною можливого великого мирного договору з Росією. До того ж, країна-терористка часу на гаяння не витрачає. За даними джерел фінської газети «Ілталехті», в Альянсі РФ відпрацьовує напад на Фінляндію та інші країни східної сторони НАТО – Литву, Латвію, Естонію та Норвегію. За їхніми оцінками, у Путіна в планах відновити всі свої історичні території, а саме кордони Туркуського миру 1743 року до річки Кюмійокі. Високопосадовець НАТО Джеймс Апатурай для Sky News зазначив, що існує реальна можливість того, що гібридна атака Росії на НАТО, наприклад, диверсія або підпал, призведе до значних втрат. За останні 3 роки значно зросла кількість так званих кінетичних дій – перерізання підводних кабелів, диверсії проти будівель і закладання запалювальних пристроїв у вантаж літаків. Ми точно можемо нарахувати десятки, до 100 точно, але є ще багато зірваних змов, заявив Апатурай. Наразі Альянс оновлює свою стратегію щодо стримування та відповіді на такі загрози. Очікується, що вона має бути ухвалена на саміті в 2025 році. До речі, днями вже екс-канцлер Німеччини Олаф Шольц у інтерв'ю німецькому виданню зазначив, що Трамп відмовиться від України і що обраний президент США розуміє, зупинити війну можна лише тоді, коли Україна стане сильною. Варто зацитувати. Трамп хоче припинення війни, і у мене склалося враження, що він так само, як і ми, переконаний, що це вдасться лише за умови, якщо Україна буде сильною у військовому плані. Всупереч деяким побоювань, нам вдасться досягти скоординованої політики щодо України між США та Європою, а також між США та Німеччиною, зазначив Шольц. Хоча від команди Трампа вже давно долинають трошки інші заяви. Наприклад, американці спонукають європейські держави збільшити допомогу Україні у протистоянні з РФ. За інформацією видання, Трамп уже закликає країни Європи збільшити підтримку Україні, водночас сигналізуючи, що США, які досі залишаються ключовим партнером України у сфері безпеки, скоротять свої зобов'язання. У виданні також наголошують, що Україна вже третій рік поспіль зустрічає свята в умовах повномасштабної війни. Але обіцянки Трампа розпочати переговори для припинення війни змушують багатьох сумніватися, чи буде четвертий рік. І, схоже, Путін відкинув пропозицію, яку розробляє команда новообраного президента США Дональда Трампа щодо можливого мирного плану. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що Путін напряму відхилив пропозицію команди Трампа відкласти членство України в НАТО щонайменше на 10 років як умову припинення війни в Україні.
Як ви вважаєте, яким політиком є Дональд Трамп? Як він буде діяти на посаді 47-го президента США та чи можна довірити йому роль миротворця у цій війні? Подискутуємо на це питання в коментарях. Поспілкуємося. Цьому випуску ставте вподобайку, а ми з вами не прощаємося. Ми, як завжди, з вами 24/7 і завжди раді вас бачити на нашому каналі. Тож будемо раді вашій підписці та вподобайці під цим відео.
Поки інші європейські країни диверсифікують власні ринки газу, у Словаччини, яка на російській газовій голці, почалася ломка. Офіційна Братислава погрожує припинити постачання електроенергії Україні у відповідь на зупинку транзиту російського газу. Про таке заявив прем'єр України Роберт Фіцо. Далі його слова. Рішення України є надзвичайно дорогим та порожнім політичним жестом, за який заплатить увесь Європейський Союз. У разі потреби уряд припинить постачання електроенергії, яка вкрай потрібна Україні, або домовиться про інший напрямок дій, заявив політик. Крім того, у своєму Фейсбуці він заявив, що не є слугою Зеленського. Це була заява у відповідь на слова президента України стосовно погроз припинити поставки електрики нам. Далі варто звернутися до слів Фіцо. Розумію те, що з корисливих політичних причин вам Захід дає практично все, що ви просите, але я не ваш слуга, який не може висловити свою думку і який зобов'язаний лише допомагати вам і нічого від вас не чекати, сказав він. А що ж сказав Зеленський, що так обурило керівника з Братислави? Український лідер вважає, що Путін доручив Фіцо відкрити другий енергетичний фронт проти України. Озвучив більш детально його слова. Нагадуємо Фіцо, що, по-перше, підтримка злочинної російської агресії є абсолютно аморальною. По-друге, недалекоглядна політика Фіцо вже залишила народ Словаччини без компенсації за втрату російського транзиту газу, а також може залишити народ Словаччини ще без щонайменше 200 мільйонів доларів щорічно, які Україна сплачує за імпортовану електрику, заявив Володимир Зеленський. Тож чи варто нам боятися таких кроків від західних сусідів? Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко заспокоїв, цитую: «Зараз Україна може отримувати до понад 2 гігават електроенергії з ЄС через 4 країни – Польщу, Угорщину, Словаччину та Румунію. Якщо одна з цих країн відмовиться від поставок, то необхідні обсяги в допустимих межах можуть надати 3 інші країни, переконує Харченко. Протягом цього року Словаччина активно лобіювала збереження транзиту російського газу через Україну. Цим користувалися також Угорщина та кілька австрійських компаній. Примітно, що після припинення поставок через українську трубу Будапешт споживатиме блакитне паливо через турецький потік. А одна з австрійських компаній достроково розірвала контракт, бо має додаткові можливості забезпечувати себе іншим паливом. Виходить, що словаки виявилися повністю залежними від російського газу і нічого за 3 роки війни не робили з цим.
Що далі? Як пише Bloomberg, у разі припинення транзиту потік мільярдів на російські рахунки за газ припиниться. Медійники звернули увагу, що у разі кінцевого рішення Київ має зважати на необхідність захисту системи газопроводів країни, що становлять майже 40 тисяч кілометрів. За останні 3 роки ця мережа, одна з найбільших у світі, не зазнавала нападів, оскільки через неї йшов російський газ. Може постати питання обігріву наших з вами помешкань, але ми б хотіли зазначити, що Росія буде в аналогічному становищі, і їй теж можуть загрожувати удари безпілотниками по газовим трубам і сховищам. Не варто і відкидати проблему прогнивших комунікацій, які вічно тріщать, як тільки за вікном у росіян мінус 20. Зверніть увагу, що українська ГТС не використовувалася росіянами за останній рік сповна. За 2023 рік нашими трубопроводами пройшло понад 14 мільярдів кубометрів російського газу, замість 40, зазначених в угоді 2019 року. Це в 10 разів менше проєктної потужності системи. Від початку російського вторгнення в Україну імпорт російського газу трубопроводами до ЄС скоротився. Вже у 2023-му він становив лише 8% від загального імпорту до Євросоюзу. Ці поставки йдуть через турецький потік та одну з двох точок входу в українську ГТС. Втім, що стосується скрапленого газу з Росії, то за час війни поставки не зменшилися, а у 2024 році навіть трохи перевищили показники скрапленого газу із США. У одній із програм ЄС поставив собі за мету до 2027 року взагалі відмовитися від російських енергоносіїв. Їх європейці замінять паливом з Норвегії, скраплених із Катару, США та інших країн Перської затоки. Деякі країни трохи розвинули власний видобуток або ж інвестують в зелену енергетику. Повертаючись до Фіцо, йому під час зустрічі Путін пропонував Словаччину як майданчик для переговорів про припинення війни між РФ та Україною. Хоча коментарі диктатора після звучать у зовсім іншому тоні і кінця воєнних дій не бачити. Цікавий момент. Прокуратура Словаччини перевірить зустріч Роберта Фіцо з Путіним за ініціативою активістів. Після поїздки Фіцо до Росії представники Асоціації «Мир Україні» звернулися до правоохоронців. Вони наголошують, що прем'єр-міністр легітимізує Путіна. Прокурори обіцяють відповідно до закону розглянути запит про перегляд довгострокових дій Фіцо.